Минулої доби чотирнадцятого липня, за офіційною інформацією правоохоронців, двадцять населених пунктів Сумщини перебували під атаками окупантів. Зафіксовано сто двадцять чотири ворожих удари. Поранень зазнали двоє мирних мешканців, пошкоджено п'ять багатоквартирних та чотирнадцять приватних будинків, шість господарчих споруд, приміщення ліцею, приватний магазин, легковий автомобіль, газопровід низького тиску та лінії електропередач. На місцях ворожих влучань тільки в Сумському районі співробітникам Де Ес Ен Ес довелось п'ять разів ліквідовувати пожежі.
Ворожі обстріли прикордоння знову призвели до виникнення пожеж, але цього разу одразу в двох населених пунктах Сумського району. Пожежа була складною, оскільки співробітникам Де Ес Ен Ес довелось одночасно працювати за п'ятьма різними адресами. Рятувальники справились і всі осередки горіння вчасно ліквідували. Також не дозволили перекидання вогню, в тому числі і на житлові будинки мирних громадян, які знаходились поряд з епіцентрами горіння.
Шановні мешканці Сумщини, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно і залишається високою. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких.